У мене неоднозначне ставлення до того, що відбулося зараз у перестановках в дипломатичному корпусі. Є хороші призначення, але звільняти деяких послів, причому професійних послів, прямо перед днем працівника дипломатичної служби, і, наскільки я знаю, без пропозиції їм щодо подальшої роботи в системі дипломатичної служби, ну, це, м'яко кажучи, так по Зеленському, тому не дуже дипломатично.
Угу.
Тому в даному разі я, коли ставив питання у п'ятницю на дні уряду міністра закордонних справ Сибізі щодо якості нових дипломатів, що туди призначають сексологинь, колишніх міністрів, які прокралися і тепер звільнили вже цього посла, або колишніх прокурорів, фальсифікаторів професійних. Ну, то ясна річ, що це послаблює наші позиції в тих країнах, куди поїдуть ці дипломати. Останній випадок, зокрема, в Болгарії, коли ця послиця сексологиня вручала орден, точніше медаль від голови Верховної Ради Стефанчука місцевому одіозному політику-олігарху, на якого накладені санкції Сполучених Штатів Америки по списку Магнітського за корупцію.
Угу.
І ніхто не сказав ані відповідним службам Верховної Ради, що не варто цій людині вручати щось, ані навіть послу, що ну, особисте вручення в даному разі воно не принесе нічого хорошого. І в результаті виник скандал. Ну, але, зокрема, посол в Болгарії зберегла за собою позицію, незважаючи на скандал і відсутність досвіду. Тобто я оцінював ці всі перетурбації як дуже неоднозначні, і обіцяного якісного супероновлення дипломатичного корпусу не відбулося, оскільки дійсно професійні фахові дипломати були або звільнені, або не були включені в список ротацій. Не буду називати прізвища, тому що якщо я назву їхні прізвища, їх точно ніколи не залучать при Зеленському до дипломатичної служби. Але це ті люди, які своєю позицією на на посадах послів в інших країнах, в різних країнах досягли неабияких успіхів.
Я пам'ятаю часи і неодноразово, як в цій студії там пана Тарана критикували, то, що зараз звільнила. А що ми знаємо про Словенію і в наших відносинах щодо там підтримки України під час повномасштабного вторгнення, ну, скажімо так, нашої активної роботи дипломатичної служби саме в цій країні до звільнення пана Тарана, от зараз ми про це дізналися. Чи, Володимире, чи чуєте?
То, власне, не було ніякої. Так, власне, не було ніякої активної позиції у Словенії. Я, наскільки я знаю, що він як посол сидів там тихо, як миша під віником, і, в принципі, словенський напрямок нічим особливим не запам'ятався за цей час.
Угу.
Як, власне, і підготовка до повномасштабного вторгнення часів Тарана, яка була зірвана, державне оборонне замовлення в цей час було зірване. І, ну, за це він був відправлений послом в цю країну. В цій країні він теж нічим особливим не запам'ятався. І, на превеликий жаль, тут це просто було політичне призначення людини, яка близька до, скажімо так, батька нинішнього очільника Офісу президента Андрія Єрмака.
Ну, ви кажете, що ви прізвище не будете називати, окей, та. Ну, з одного боку, я вас розумію, а я можу назвати, які активно на які зараз звертається увага, дискутуються, тому що там от прізвище Данілов, прізвище Костін. Ми ж пам'ятаємо ситуацію в Сполучених Штатах Америки, от.
Якраз ці прізвища я готовий назвати. Я не готовий називати прізвища фахових дипломатів, яких треба було би призначати, бо якщо я їх назву, їх точно не призначать. Ну, ви ж розумієте, що Зеленський – це хлопчик навпаки. Він як трирічна чи чотирирічна дитина, якщо йому говорять дорослі, то він робить рівно навпаки. Ну, то навіщо мені це робити зараз? А щодо Костіна, щодо Малюськи, щодо там всіх тих, хто Верещук, яка вже там, не Верещук, а боже, я вже забув прізвище генеральної прокурорки, Венедиктова, ось, яка посол Швейцарії, то ясна річ, що всіх цих людей треба називати, тому що вони не мають абсолютно жодного відношення до дипломатії і навіть, ну, вони ніяким чином не були задіяні в дипломатичних стосунках, ну там ще Малюська може більш-менш.
Венедиктова, так.
Єдине, що його не призначили. Але Данілов, він міг дійсно піти на посаду в Молдову, і його посада посла там передбачалася зовсім не для того, щоб представляти інтереси України, а для того, щоб прикривати оборудки деяких наших високопосадовців, які через Молдову возять всякі цікаві речі, зокрема гроші. І тому була потрібна дійсно своя людина, але не склалося, оскільки в сім'ї Данілова вийшло так, що його родина мала бізнес із компаніями, пов'язаними із гагаузькою лідеркою проросійською, яка є активною опоненткою нинішньої президентки Молдови Марії Санду.
Угу.
Тому в даному разі ось це призначення до кінця і не відбулося.
А коли ви говорите...
Тому в даному разі питання є так.
Просто гріх зв'язку онлайну. А коли ви говорите про професійних дипломатів, чи правильно я розумію, що ви натякаєте, що ми ж розуміємо, що є різні країни, вони між собою різняться. От, наприклад, такі країни, як Китай. Бо ми пам'ятаємо позицію цієї країни по відношенню до війни, як ми кажемо, а в них там вони називаються конфліктом і кризою, зокрема. А от пана Рябікіна звільнено. А чи дійсно є важливість в тому, яка персона обіймає це крісло, зокрема в таких країнах, як Китай?
Звісно, важливо. Інша справа, що чарівників немає.
Угу. Угу.
І тут якраз цей напрямок є набагато складніший, ніж Сполучені Штати чи Велика Британія. Тому, да, дійсно, це країна, яка претендує на другий полюс, і від того, яким чином з нею працювати, буде залежати в тому числі і те, як ця країна буде підтримувати Російську Федерацію. Вона буде підтримувати Російську Федерацію. Інша справа, що наше завдання – це зменшити рівень підтримки максимально. І тут потрібна дійсно вкрай фахова людина, яка, мало того, не просто фахова в дипломатії, а вона дуже добре розбирається в китаїстиці.
Угу.
Таких людей у нас, на превеликий жаль, небагато, але китаїстів, але вони є і, на превеликий жаль, вони не залучені.
Сьогодні про дипломатію з вами, Володимире, про роботу Верховної Ради і не тільки будемо мати можливість поспілкуватися обов'язково.